Шановні глядачі, слухачі, підписники, ті, хто слідкує за мною на YouTube каналах Fox Veritatis та Vox Veritatis, в Інстаграмі, в групі на Facebook, яка так і називається Vox Veritatis, в TikTok, де я є теж як Vox Veritatis, і ніхто інший, ніякі Vox Veritatis 1 чи Vox Veritatis 8 не є моїми офіційними каналами. Моїми офіційними каналами, ще раз кажу, є канали на YouTube Vox Veritatis, Fox Veritatis. Фрагменти відео я виставляю на Твіттері, який X зараз, але там рідко, не всі, і там дозволяється тільки фрагменти відео. Я є в Інстаграмі, відповідно, я є в Фейсбуці, там є група Vox Veritatis, і я є в Тіктокі теж Vox Veritatis. Все решта то не я. Всі, хто пише мені коментарі, величезні розлоги з різними проханнями і так далі, чи то на Ютубі, чи то в Інстаграмі, чи то в Тіктоці. Вибачте, шановні підписники, коментатори, глядачі, слухачі, на жаль, такої кількості коментарів я опрацювати не можу. Якщо у вас є якісь пропозиції щодо запису інтерв'ю з вами, наприклад, бо ви спеціаліст з історії, чи ще якісь цікаві пропозиції, будь ласочка, пишіть на електронну пошту dribnica@ukr.net. От, дрібніца латинськими літерами і передостання буква англійська C, тобто наша слов'янська S. Не S латинська, а наша S, которая в латиниці C. Пишіть на електронну почту. У мене є, крім того, для спілкування з підписниками телеграм-канал, який теж називається Vox Veritatis. Якщо є у вас до мене якісь питання, пропозиції цікаві, то, будь ласочка, все перенаправляйте туди, в телеграм-канал. Там я його читаю. Він спеціально створений для спілкування підписників і автора, тобто мене, і там я вас можу почути. Тому що всі ваші коментарі, за які я вам величезне спасибі кажу, вони просувають канали на всіх соціальних платформах, але прочитати їх неможливо. І я не відповідаю на коментарі, дуже рідко, одинично відповідаю на коментарі на Ютубі, Практично ніколи не відповідаю на коментарі в Інстаграмі, практично ніколи не відповідаю на коментарі навіть в групі Facebook Fox veritatis, ніколи не відповідаю на коментарі, питання, завдання в Тіктоці. Для цього існує виключно телеграм-канал Vox veritatis, який для цього спеціально і створений. Там трошки інколи коментатори мої флудять, але ми з нашим адміністратором Максимом всіми силами з цим боремося і хочемо, щоб це дійсно був канал для спілкування між коментаторами, глядачами, слухачами і автором. Бо інколи випливають цікаві питання, потім під ці цікаві питання можна, можливо, і відео зробити. Але там існують достатньо суворі правила в телеграм-каналі. І перед тим, як задавати мені, автору, якісь питання, завдання, прохання і так далі, будь ласочка, уважно ознайомтесь з правилами. Тоді ви ще зможете достукатись до мене. Або іще раз кажу, можна написати на електронну пошту dribnytsia@ukr.net. То вже індивідуально до мене. І вибачте, якщо я на ваш лист відповідати не буду, бо, скоріше за все, такий лист мене не зацікавив. Але якщо ваш лист мене зацікавив, звичайно, відповідь буде. Тому щиро дякую всім коментаторам, глядачам, слухачам мене на різних соціальних платформах, але відповідати на ваші прохання, вимоги, не знаю ще, що у вас до мене є, на цих платформах я не маю фізичної можливості. У мене є СММщик, який займається веденням Інстаграму, веденням Тіктока. Все. В телеграм-каналі адмініструю я і мій адміністратор Максим. Решта все. До мене достукатися через інші соціальні мережі, ну, практично неможливо. Я жива людина, а коментарів тисячі, а то й десятки тисяч в день, якщо це враховувати всі соціальні платформи, де є відео авторське, де я дійсно є автором того відео. Тому в 1001 китайський раз кажу: пишіть, коментуйте, підтримуйте мене як автора цифрового контенту, але не вимагайте від мене відповіді на ваші питання. Це може бути тільки в двох варіантах: або електронна пошта безпосередньо до мене, або це телеграм-канал.
де на ваші питання частково можуть навіть відповісти мої там постійні підписники цього телеграм-каналу, і вони на 90% справляються з цією роботою краще, ніж я. Вони раніше відповідають, повніше відповідають на питання, але знов-таки не на всі. Тому ще раз щиро дякую всім, всім любові, здоров'я, всього, чого тільки можна. От, а Україні перемоги. Далі, я це записую 7.01, не думайте, що це пов'язано із російським Рождеством. Ну, це так співпало, тому що сьогодні вже практично двох авторів, ну, авторів каналів на Тіктокі забанили, там на Ютубі декількох забанили, які використовують мій контент. Ну, вже вирішив тоді, що вийти до вас та пояснити ситуацію. Висловити вам щиру подяку за підтримку мене, моїх студентів, які служать в Збройних силах України, інших проєктів по допомогі Збройним силам, де я приймав участь. Всім вам дякую, але якщо у вас є якісь питання, пропозиції, реальні, серйозні і так далі, або електронна пошта Дрібниця Укрнет, або телеграм-канал Vox Veritatis. Все, дякую, слава Україні!